Фліс сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіноча фліска тедік. Дуже класно, розмір 42. Ще один жіночий фліс на замочку. Розмір М. Така жіноча фліска фірмова. Розмір L. Ще один жіночий плотний на замочку фліс. Розмір 54. Чоловіча фліска на замку, розмір XL. Ще один чоловічий фліс. Розмір L. Жіноча фліска може бути як курточка, дуже теплесенька. Розмір L. Жіночий велюровий фліс. Розмір 2XL. Жіноча легесенька фліска. Розмір XL. Така флісова кофта жіноча, розмір не пише. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М. Така класна велюрова жіноча кофта. Розмір М. Флісовий гольф жіночий, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір 44. Такий легенький жіночий фліс, розмір М. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір L. І останній жіночий фліс. Класний розмір XL. Нагадую, це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.